Позивний Спартак. Спартак у мене з дитинства позивний. Повних 52 роки. Скоро буде 53-й. <clears throat> Старий чорт. А на посаді я командир відділення. На початку повномасштабного вторгнення я перебував за кордоном в Венгрії. Працював на монолітах. Там була хороша зарплата. Я мав непогані гроші. Я мав 1500 євро зараз в місяць. Так що в мене було прекрасно. І сім'я, і, ну, у мене все було, як в шоколаді. Громадянин почесний повинен був вернутися сюди, в Україну, захищати свою батьківщину. Хто як не ми? У нас навіть такий девіз в цій бригаді: «Лем ми». Я прийшов у воєнкомат, вони кажуть: «Так, ти направляєшся в нашу бригаду». Він каже: «В яку ти хочеш бригаду?» Я кажу: «Я хотів, дуже хотів десантну, у штурмові бригади». А він каже: «Та ми не можемо, лише хіба у 128-му». Кажу: «Прекрасно, то теж штурмова бригада». І мене відправили служити у БМЗ, батальйон матеріального забезпечення в 128-й бригаді. Тоже там люди хороші, толкові, розумні, але то не моє. <clears throat> Я все хотів йти кудись вперед, ну, і відвоювати свою землю. Я не хотів сидіти. Ну, і я дуже просив, щоб мене перевели в другий батальйон, 15-й батальйон, та неважно в який батальйон, лиш в якусь штурмову. Порадувався за Херсон, то, що там була наша арта, яка була, працювала вообще супер. <clears throat> І я був аж радий за те, що все ж таки наша бригада там давала всім ворогам. <clears throat> Вони будуть пам'ятати 128-му бригаду як у кошмарному сні. Мене дуже підтримують і рідні, і особливо дружина, дочка, <clears throat> внуки, син. І вони дуже пишаються за мною. Я не знаю, чи я заслуговую того, чи ні, ну, але що маємо, то маємо. Внуки — це саме таке багатство, яке може мати мужчина, який їх дуже любить і поважає. Ми ходимо з ними по гриби, з старшим ми ходили по гриби, ми ходили, на мотоциклі возилися, він дуже любить гори, так як і я. Саме перше закінчити цю війну. Дай Боже, аби вона ся закінчила, аби всі повернулися додому. І починати відстроювати нашу державу.